Жаба боязкіша від зайця. Вийшов заяць з нори і подався добути собі їжу. Дивиться, біжить до нього вовк. Став озиратись кругом, нема нікого. Заяць тоді почав щипати травку. Не довелось бідолазі 10 раз щипнути травку, дивиться, підкрадається до нього лисиця. Заяць знов кинувся тікати. Біг, біг, зупинився, сів у бур'яні, прищулив вуха і лежить, важко дишить. Не встиг ще відсапатися, чує в бур'яні, що зашелест. Заяць знов кинувся тікати, вибіг на чисту поляну, озирнувся кругом, нема нікого. Він тоді з жалю і досади почав плакати і примовляти. Навіщо я такий нещасний вродився? Всі мене ображають, всіх я боюся, от всіх тікаю, не маю спокою і на хвилину. Хоч би одна яка-небудь звірина боялась мене, і то не так було прикро. Піду я до ріки і утоплюсь. Як так жити? Так краще душу свою загубити. Побіг заяць до річки топитися. Добіг до берега, а там сиділа жаба. Злякалась зайця і бульк у воду. Заяць зупинився. Стій, є на світі такі, котрі мене бояться, і то живуть, то чого ж мені не жити? Вернувся заяць додому.